Майже на місці. Ми приїхали. Прибули. Ось таке в нас маленьке спорядження. А, ще одне. Рибак є рибак. Каже рибак, що тут щось може бути. Рибак щось буде?
Що там, постараємося щось лапити. І все пережимає на перебиту, воно хоч натягнеться.
І не потягне. Коротше, купляйте собі металяшку таку, щоб вам утки не вкрали.
Так, Станіслав закидає блісну на щуку. І професійно. Ще летить, диви. У-у-у, є, приземлилася, тяне. Ото би зараз, як ти щось там втягнув.
Так, окрім риби, ми ще сьогодні щось плануємо приготувати нерибне. Сьогодні розпалюємось таким способом. Шишками і сосною. Ах, як добре, коли вітер класний, ні? Воно зразу розпалюється. Не треба не піддувати. Отже, сьогодні будемо готувати пельмешки. Для цього я взяв муку, казанок, деякі приправки, фарш. Тому це, напевно, перший раз, коли хтось на природі буде їсти пельмені. Даємо воду. Небагато. Пойдет. Даємо муки. Ой, як класно насипеться на вітрі. Хто би таке робив на природі? О, і мішаємо до однорідної тягучки. Воно тянеться, до бортиків не чіпляється. Вимішуємо тепер. Трошки треба муки. Супер універсальна дошка. В плівці. Одноразово. Так, ми зробили таких дві гульки. Тепер їх треба, щоб вони постояли хоча б з півгодинки. І ще я взяв пельменницю. Будемо в ній робити пельмені. Готуємося до фаршу. Спочатку треба дуже дрібненько нарізати цибульку. Взагалі ідеально було б її потерти. Але традиційно, понятно, що нічого того в мене нема.
Даємо цибульку до фаршу. Якось так. І все гарненько вимішуємо. А запах цибулі не перевершений. Для того, щоб розкотиляти тісто, звісно, потрібна качалка. Ну і я взяв таку качалку. От, класна качалка. Я думаю, нею дуже добре буде розкачувати. Ну я жартую. Насправді я взяв нормальну качалку, що вже не буде зовсім дікарем. І будемо зараз робити пельмешки. Розкачуємо на супердошці. А така тверденька. Взагалі наша мета, щоб це тісто було якомога тоньше. Але в таких умовах, чесно кажучи, зробити є дуже важко. Тому як вийде, так вийде. Будемо зараз розкладати вже на нашу пельменницю. Ну, якось так. І далі розкладаємо м'ясце. І котиляємо другу штуку. Другу штуку теж треба розкотиляти до таких розмірів і поставити зверху. І тихесенько пошли. І задача спочатку по кутиках пройтись. Ніби круто. Дуже круто. Коротше, у нас ось так от вийшло з пельмешками. Ну, на даний момент вони мені більше подобаються, ніж якісь магазинні. Закидаємо наші пельмешки. О, один мимо попав. Зараз буде клас, коли вони всі розваряться. <laughs> Ну, але я м'ясо можу їсти і без тіста, в принципі. Як тут тебе, Мар'ян, збавляється вогонь трохи?
Там один патичок знизу можна забрати.
А, супер. Все, воно вариться, воно ближче.
Ні, якраз класно треба забирати. Хоч би не вилилось. Є. Друшляк, ви поняли, який в нас, да? Чекай, бо я не знаю, як то виловлювати ще. А! То моя.
Поперчив.
Поперчив таким перцем.
На вигляд.
Тарілки, звісно, сильніші.
Перець великий.
<laughs> Марик, покажи ще вилку свою.
Перець де як може. Будь ласка. Будь ласка, такий прилад.
Вилка просто.
Отакий прилад. Джикс. Ото класні пельмені.
Ну-ну-ну, дегустуй, дегустуй.
Так. Ніхто ж такого ніколи не їв. Ніхто. Огонь.
На березі майже моря. Коротше, ми придумали, що ці ми злиємо, якщо вдасться. Коли воно гаряче, то класно зливається. Рекомендую всім. Зараз пельмешки будуть жаритись. Ах. Скригоче. Зараз ще трошки водичка википить. Можливо, навіть ми олійки трохи дали. Піджариться. Що, Марко? Приступайте.
Приступай. Клас.
Не притворяйся. Скажи таке трохи. Це м'яско.
Так собі.
Це м'яско.
Ні, дуже класно.
Перед тим ми не встигли з'їсти їх гарячими. На такому вітрі вони швидко остили. Але цей раз воно просто з казанка йде. Бомбезно. Забули вам показати, дивіться, які в нас ще є ліпьохи. Ліпьошечка. З начинкою. Коротше, ми нічого не зловили.
Красиво.
Хоча дуже класно посиділи. І були дуже смачні пельмешки. Да, дуже смачні.
Клас.
Тому ми вирішили зараз швиденько ще з'їздити на одне озерце. Ми приїхали на інше озеро. Оце воно. Є надія, що тут щось ловиться. Може, якась щука. В принципі, перед тим ми теж мали таку надію. Коротше, глядачі. <laughs> Що ми сьогодні? Дві блісни втратили.
Один силікон.
Один силікон. Ну, половина вудила, але ми його витягнули.
Половину водила, але витягнули.
І наловили скільки?
В мінус пішли.
Ну, коротше, ми в мінусі. <laughs> Рибалка сьогодні не очень. Добре, хоч пельмешки нормально поїли.